Умовно створена аварійна ситуація та вкрай серйозні дії для її ліквідації. На в'їзді в селі Турячки, що на Перечинщині, трапився надзвичайний випадок. Через декілька хвилин після падіння дерев на місце надзвичайної ситуації прибули ем ен есники, інспектори ДАІ та швидка допомога, які й показали, як правильно та оперативно діяти у подібних випадках. Перші дії рятувальників – допомогти потерпілому. Далі – розчищення дороги від дерев та забезпечення дорожнього руху.
Ситуація досить серйозна, бо багато дерев упало і рух перекрито. Доступу швидкої допомоги до цих населених пунктів немає, проїхати ну, неможливо. І ситуація дуже серйозна, і тому для ліквідації залучені всі служби району.
В реальних умовах ліквідувати наслідки подібної ситуації можна за одну годину. Проте для цього потрібно, аби всі служби працювали злагоджено та допомагали один одному, як от під час сьогоднішнього навчання.
Було сказано, що один є пострадалий. Приїхавши на місце, ми побачили, що хворого придавило дерево. За допомогою Ем Че Ес хворого було звільнено, працівників Ем Че Ес хворого було звільнено, надана йому медична допомога, накладено шию, на шию шину, зроблено знеболюючий укол і хворий транспортований у травматологічне відділення Перечинської районної лікарні.
На дорозі, що веде до села Липовець, дерева ще й сунулися в річку. Зокрема, працівники водного господарства кажуть, така ситуація на цьому відрізку дороги трапляється часто.
Підмило дорогу, робимо кріплення правої сторони берега і від того, щоб далі розмиву не було. І думаю, на протязі двох годин роботи будуть закінчені. Це в нас буває часто, такі і зсуви, і підмив дороги. В будь-який час наші спеціалісти можуть виїхати, є техніка, яка необхідна для цих робіт.
Потерпілим надали медичну допомогу. Наслідки аварійної ситуації ліквідували. Оскільки такі випадки можуть трапитися в будь-який час, готовими до них треба бути постійно.
Враховуючи ті проблеми, які у нас виникали в попередні роки, в тому числі в напрямку цих гірських населених пунктів, ми вирішили провести відповідне навчання. Залучився до цього сьогодні практично всі служби, які входять в комісію по вирішенню таких проблем, надзвичайних проблем.
Головна мета навчань – підготовити служби району до злагодженої роботи під час аварійних ситуацій. Спеціалісти запевняють, такі дії краще відпрацьовувати на навчаннях, а не на реальних подіях.